Інколи для подання якоїсь інформації можна використовувати так звані історії або комікси. І це можна робити або малюючи комікси на папері, а потім їх фотографувати, а можна використати спеціальний сервіс для створення коміксів. От цим сервісом ми сьогодні займемося. Ми будемо навчатися перед монітором, і з вами Volodymyr Bondarenko. Ми будемо використовувати сервіс, адресу якого я, мабуть, і не прочитаю. Але ось, ось ця адреса. Давайте ми з вами спробуємо промасштабувати. Якщо кому цікаво, да, ось. Ось ця адреска. От, і ми з вами спробуємо перейти на цю адресу і спробуємо створити свій власний комікс. Ну, чесно кажучи, якщо ви будете створювати комікси декілька разів, то вам варто зареєструватися в цьому сервісі. Якщо будете створювати лише один комікс або декілька коміксів і не, не захочете їх ускладнювати, вони будуть у вас дуже простенькі, там три-чотири сторіночки, три-чотири картиночки, то, очевидно, і реєструватися не потрібно. Щоб нас не лякала англійська мова в інтерфейсі, а я не знаю, чи є англійська мова в інтерфейсі, інша мова в інтерфейсі, а мабуть, іншої мови і нема. Так, не бачу я перемикання на іншу мову. От, ну, ми можемо скористатися, відповідно, перекладачем Google, якщо використовуємо е, браузер Chrome. Е, якщо оцього значка е, для перекладача ви не знайдете, також не біда, ви можете на будь-якому місці порожньому клікнути правою кнопкою миші і обрати перек-, вказівку «Перекласти такою мовою». От українська. От. І тепер буде працювати трошечки легше. Е, ну, я покажу загальні прийоми створення коміксів. Е, ну, бачимо, що стандартний комікс у нас складається із трьох аркушів. Одразу зауважу, що коли ми будемо додавати аркуші, ми будемо використовувати ось оці ось елементи. Але додати або відняти аркуш, мабуть, можна е, лише е, останні. Хоча, хоча, знову ж таки, е, все це ми зараз дізнаємося, якщо е, не будемо поспішати. Отже, перш за все, е, ми бачимо е, за замовчуванням три аркушики. От, і на них ми можемо додавати якісь зображення. Ну, зображення можуть бути різноманітні. Ми можемо вибрати зображення із запропонованого списку. Ці зображення об'єднані в групи. Ми бачимо, що там є і зображення тла, зображення персонажів, зображення е, таких собі думок чи промов, да, е, які ми можемо для наших персонажів використовувати. Е, дуже багато різних наборів. Е, але використовувати ми їх можемо за одним і тим самим принципом. Ну, спочатку треба обрати групу зображень.
Е, Треба дещо почекати, щоб вони підвантажилися. Можливо, це пов'язано із потужністю пристрою, а можливо, це зв'язано із, власне кажучи, можливостями самого сервісу. От гортаємо можливі, можливі варіанти. Для того, щоб вибрати цей варіант, нам просто треба клікнути по ньому. От, і він буде застосований до обраного нами слайдику, скажімо так, до обраної нами картинки. От, виберемо іншу картинку, трошечки погортаємо, а може й не гортатимемо, і виберемо інше зображення. Побачимо, що воно застосовано. Е, Хочу декілька слів сказати щодо можливостей керування тими зображеннями, тими об'єктами, які ми додаємо на наш комікс. Е, А керувати ми можемо за допомогою оцієї панелі інструментів, яка трошечки нижче під зображенням. Так? Ну, перш за все, який принцип? Спочатку ми вибираємо інструмент, а потім його застосовуємо. Тобто ми виберемо рухатися і трошечки порухаємо наше зображення. Ось так. Ну, про всі інші інструменти, мабуть, ми поговоримо, коли додамо якогось персонажа, наприклад. Да? Ну, давайте ми сюди ще тло додамо. Е, і, мабуть, спробуємо додати ще зображення. От дивіться, виділений зараз у нас виділене зображення друге. Натиснемо на плюсик, і зображення буде додано четвертим. Да? Тобто воно не може бути вставлене до інших зображень, тобто плюсик додає зображення ем, у список зображень. Так? Ну і виберемо якесь тло. Ну, нехай оце. Окей, ми створили декілька зображень, е, якісь там історії. До речі, перехід між зображеннями, якщо їх буде багато, можна використати е, от у верхній частинці нумерація зображень, клік по номеру і приведе нас якраз до відповідного е, зображення. От, виберу четвертий і прийдемо до четвертого. Виберемо другий, прийдемо до другого. Окей. Е, Звичайно, що для того, щоб вставити які, якогось персонажа, нам потрібно клікнути назад або back, там буде англійською, так, і вибрати якусь групу. Ну, ось таку, наприклад. Е, почекаємо, поки підвантажаться інші види зображень, і от ми можемо обрати будь-який із цих.
От, ну, наприклад, це ось виберемо. Коли ми вибрали зображення, воно одразу не додається, ну, верніше, персонажа, да? Персонаж одразу не додається е, на наш слайдик, е, а ми маємо можливість обрати те чи інше зображення цього персонажу, так само, як ми могли б обрати той чи інший костюм для виконавця у Scratch, наприклад. От. Е, клікнемо по потрібному зображенню, і тоді воно буде додане вже як персонаж до нашої заготовочки на наше тло. Що ми можемо ще зробити? Ну, давайте додамо ще, можливо, якесь зображення який, якогось персонажа. Так. Знову ж треба почекати. От, і, наприклад, ще одного персонажа ми можемо додати. Зверніть увагу, що цей персонаж у нас, е, останній персонаж доданий, він на передній план додається. Якщо нам треба змінити порядок персонажів, то ми вибираємо інструмент, е, варіант інструменту. Так, вибачте. Е, варіант інструменту е, на передній план. Ось оцей ось варіант інструменту. От. Клікнули, а потім обрали того, те зображення, яке потрібно на передній план підняти. Клікну, так, так, на передній план. І ось цей. Ой, я не те. На передній план, ось. Да? От, таким чином ми можемо підняти зображення на передній план, воно буде перекривати те зображення, яке ми додали останнім. Ну, знову ж таки, спробуємо його перемістити. Е, Тепер спробуємо перемістити і інше, інший персонаж, і отак от буде реалістично більш-менш виглядати. Так, що ми можемо ще з персонажем робити? Ну, очевидно, ми можемо їх масштабувати. Знову ж таки, інструмент масштабування. Ось він. Клікнув, а потім вибрав той е, персонаж, який ми будемо масштабувати. До речі, можна масштабувати і тло також. Так, клікнув і цього по-іншому трошечки відмасштабуємо. Ну і нарешті, і нарешті ми можемо віддзеркалювати. Інструмент віддзеркалення я вже вам показував. Так? Ось, е, вибрали спочатку інструмент, да, не забуваємо, вибрали інструмент. Зазвичай ми привикли, що треба виділити об'єкт, а потім до нього застосувати дію. У цьому середовищі спочатку вибираємо дію, а потім клікаємо по об'єкту, до якого ця дія застосована. Так. Ну, давайте покажу, що можна і тло також масштабувати. От, я клікнув по тлу, і також я його можу якимось чином змінювати.
Ось приблизно так. Ну і, звичайно, що ми можемо і потрібно, мабуть, до наших персонажів додавати якісь повідомлення, якісь думки. І для цього ми також можемо використовувати певну групу об'єктів. От. Група досить велика. От. Ну, наприклад, цей об'єкт ми можемо додати. Да? Ну, зверніть увагу, що я додав об'єкт не на той слайдик, тому я можу його видалити. Виділ, вибрав інструмент «Видалити», а потім клікнув по тому об'єкту, який видаляти потрібно. Виділив зображення, додав е, об'єкт. От. І, можливо, при цьому нам потрібно перемістити наших персонажів. От. Приблизно отак. Подвійне клацання по текстовому об'єкту там е, дозволяє ввести нам якийсь текст. От. І таким чином ми можемо досить легко створювати комікси. Ну, давайте ми спробуємо видалити якийсь із, якесь із зображень. От не останнє спробуємо, а оце, чи видалиться, чи ні. Використаємо, знову ж таки, відповідну, відповідний інструмент мінус. Так? Виділили слайдик, натиснули на мінус і, ну, вона називається панелью, так? Ну, давайте видалимо. О, виявляється, можна видаляти і зображення, які додані посерединці. Але це, знову ж таки, треба уважно робити, бо на це місце ми вже зображення навряд чи ставимо, потрібно буде там робити додаткові маніпуляції. Ну, от такі прості прийоми роботи по створенню нашого... Ну, давайте ще декілька додамо зображень. І якісь там об'єкти на них розмістимо. От. І ось ми маємо, маємо якийсь, якийсь наш комікс, вже створений із п'яти панелей, із п'яти слайдиків. І як же нам цим коміксом поділитися? Бо якщо ми не реєструвалися, а треба ж якось зберегти. І виявляється, що ми можемо також це зробити, якщо ми використаємо цю групу інструментів. Отже, що найпростіше ми можемо зробити? Це просто зберегти зображення на диск. Ось трошечки внизу є можливість у нас така. Так? Клікнули, і зображення автоматично буде сформоване, і запитає, а як його зберегти, під якою назвою? Ну, там.
Нехай це буде пробний комікс. Зверніть увагу, що зберігається у форматі P N G. Е, варто обрати е, теку, у яку ми збережемо. Ну, наприклад, у, у зображення збережемо, натиснемо «Зберегти». От, і е, цей об'єкт буде збережено серед моїх зображень. Ну і е, можна натиснути і друкувати. Там трошечки е, інша буде, е, інший інтерфейс і е, інші можливості. Е, зверніть увагу, от ми зараз відкриємо попередній перегляд. Е, будемо друкувати або на папері, або у форматі P D F. Ну, у мене принтера немає підключеного до цього пристрою, тому будемо формува-, зберігати у форматі P D F. І зверніть увагу, тут у нас буде можливість і е, назвати якось свій комікс, і написати, хто його створював, і виглядати буде от приблизно отак. Е, натиснемо «Зберегти». А коли ми повернемося до... А, так, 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 це у нас уже в документах, мабуть, буде. А, ну є там у нас документи? Нема документів. Ну, в iCloud не хочу. Ну, викачане нехай. От. Е, назвемо також пробний комікс і збережемо. От. Ну, варто подивитися, що воно там у нас назберігалося. Е, ну, ось, відкриємо викачане. Ось де наш пробний комікс. Ми можемо його відкрити і подивитися, як виглядатиме документ наш. Це P D F. Да? Повернемося до файлового менеджера і перейдемо до зображень. Там, тут також у нас пробний комікс. Відкриємо і побачимо, що зображення виглядає трошечки по-іншому. Тобто, зверніть увагу, тут ніяких підписів немає, просто зображення, яке ми можемо потім використовувати, ну, скажімо, в документах, або надіслати електронною поштою, або ще щось. От. Різницю побачили, так? І давайте ми з вами поговоримо про те, як ми можемо отут щось написати. Тут напишіть тут і отут напишіть тут. Да? Все дуже просто. Ми можемо повернутися до редагування і побачити, що дійсно у нас є така можливість отут щось написати і отут щось написати. Просто клікнути і набрати з клавіатури. Ну, я не буду на це витрачати час. Давайте ми знову повернемося до можливостей публікації наших матеріалів і, виявляється, ми можемо навіть надіслати матеріали за допомогою email. От. І у цьому випадку, там, здається, Не так тривало буде зберігатися це зображення, бо по емейлу прийде просто покликання на наш комікс. От, тому я не буду, не буду витрачати час на це, достатньо буде, мабуть, цих двох способів. Ось, ось, в принципі, і всі основні прийоми, такі от нескладні для створення коміксів. Можна створювати комікси для е, якихось там завдань, можна створювати комікси як результат роботи дитини по викладенню якоїсь інформації. Ну, тобто можна використовувати це на свій розсуд. А ось я побачив угорі і, і м, вибір мов, виявляється, все-таки є. Ось у верхній частиночці, да? Але е, варто зауважити, що української тут нема, тому все-таки можна використовувати і перекладач. На цьому у мене все. Я вам дякую за увагу. З вами був Volodymyr Bondarenko. Е, свої враження ви можете залишати у коментарях до цього відео. На все добре. Бережіть себе.